Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Хочу сьогодні зробити невеликий відеоогляд про своє поповнення в господарстві. Ось така мамка у нас. Приїхав ранком на господарство і ось результат. Такі красавчики. То все я купляю, попробував злучити і собі. Сама народила і годує. Ось таке в мене поповнення, чим я дуже задоволений. Дякую за перегляди. Підписуємося, заходимо на мій канал, ставимо лайки. Далі буде.